Святковий стіл та концерт для ветеранів Другої світової та дітей війни, які проживають у мікрорайоні Мар'янівка, організував депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич в день 9 травня. Для учасників тих трагічних подій таке застілля є чи не єдиною можливістю зібратися раз на рік у тісному колі та згадати важку молодість, обговорити події немирного сьогодення. Так, 88-річна Ганна Дубенко каже, що стільки років, проживши у Радянському Союзі, не могла й подумати, що Україна буде зазнавати утиску з боку Росії.
Ніхто не думав. Ніхто не думав, що це таке буде. І я, ви знаєте, що при совєтській власті я робила, жила, і мої діти робили, училися. Зараз вже я не знаю, тепер таке робиться, що не, я не знаю, що вже робиться. Не дають нам жити. Не дають нам жити. Росія нам не дає жити. Все.
Депутат Михайло Пухтаєвич розповідає, що такі зустрічі дають змогу як віддати належну увагу ветеранам, так і дізнатись їх бачення розвитку подій у державі, дослухатися до порад старшого покоління.
Нічого, що вони сказали, нічого не можна пропускати. Все, що вони говорять, все вірно. Ви чули сьогодні. Єдина країна, мирне небо, ніхто не... Саме основне, що вони бачили відбиток війни і будуть до останнього стояти напроти того, щоб на сьогоднішній день відбувалося щось подібне, те, що було 69 років назад.
Не обійшлося на відзначенні 9 травня і без співу військових пісень. Наприкінці зустрічі кожен з ветеранів отримав букет квітів та подарунок. Як зазначає Михайло Пухтаєвич, у зв'язку з тим, що з кожним роком на зустріч приходить усе менше учасників, у наступному році планується залучати ветеранів із інших районів Житомира. Ігор Ковальчук, Сергій Мальчук, телеканал СК.